Пана Олексія Пінчука, директора сільського розвитку Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства. Просимо.
Шановні представники бізнесу, експерти, науковці та міжнародні партнери. Від імені Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України радий вітати вас на цій щорічній конференції Fat&Oil Industry. Це одна із ключових подій, що об'єднує лідерів олійно-жирової галузі з усього світу, але найголовніше з України. Україна вже багато років є світовим лідером у виробництві та експорті соняшникової олії. Ми формуємо понад половину світового експорту цього продукту, а також нарощуємо обсяги переробки ріпаку та сої, забезпечуючи стабільні поставки високоякісної сировини та готової продукції на європейські та глобальні ринки. Попри виклики, пов'язані з війною, українська олійно-жирова галузь продемонструвала надзвичайну стійкість і гнучкість. Виробники змогли адаптувати логістику, розширити канали експорту, зокрема через дунайські порти, і зберегти високу якість продукції, що відповідає найвищим міжнародним стандартам. Сьогодні, у контексті євроінтеграції, ми приділяємо особливу увагу стійким практикам виробництва, відстеженості проходження продукції, сертифікації за стандартами ЄС та впровадженню вимог EUDR – регламенту з дефорестації. Це не лише виклик, але й нова можливість зробити українську продукцію ще більш конкурентною та екологічно відповідальною. Наше завдання як держави – створювати умови для розвитку внутрішньої переробки, залучати інвестиції в модернізацію підприємств, розширювати експорт перероблених продуктів з високою доданою вартістю. Ми переконані, що майбутнє української аграрної економіки саме у виробництві, переробці та інноваціях. Висловлюю вдячність організаторам конференції за цю важливу ініціативу, а також усім партнерам, виробникам, трейдерам, науковцям та міжнародним організаціям за постійну співпрацю та підтримку українського аграрного сектору. Бажаю всім учасникам конференції плідних дискусій, нових ідей, міцних партнерств і віри у нашу спільну мету – сильну, конкурентну та сталу олійну індустрію України. Дякую за увагу.
Шановні друзі, ви знаєте, для мене велика честь вітати вас на вже 23-й. Я один із тих, хто був на першій. Тут, мабуть, таких людей сьогодні не присутні.
От, що хочу вам сказати. Я, перш за все, вдячний вам за те, що ви знайшли можливість і приділяєте увагу, перш за все, олійній галузі. Понимаєте, це гордість України. Мені запропонували, я вам зараз покажу тут деякі досягнення, і хотів би зазначити, що Україна – це світовий лідер по виробництву не тільки соняшнику, а і, перш за все, олії. Нам, на нашу долю, не дивлячись на те, що нас вже по обсягам обходить Росія, ми все одно на першому світі. 44% це результати маркетингового року, який закінчився 1 вересня, належить Україні. Ми поставляємо олію в 104 країни. Поэтому це галузь, якщо хочете, флагман економіки.
Про всі чотири культури, які нас цікавлять, це пальмова олія, соя, ріпак, соняшник. Але через обмежений час я зосереджуся на ключових питаннях, які мене цікавлять. Завжди можемо поспілкуватися більше, ну і, звісно, колеги розкажуть більш детально про окремі теж сектори цього нашого глобального ринку. Тож, почну виступ із ось цих двох графіків, на яких видно, що ціни в Індії на соняшникову олію до останнього часу активно росли і суттєво перевищували тенденції, які ми бачили з вами по соєвій олії та по пальмовій олії. На графіку справа виден ціновий спред, тобто наскільки
Добрий день всім. Дякую за увагу, дякую організаторам за те, що запросили мене знову. Трошки нагадаю, що таке компанія London Stock Exchange. Ви, мабуть, в принципі, знаєте її як одного з найбільших операторів в світі, які надають інформацію про фінансові послуги, акції, облігації і таке інше. Але крім усього того, маємо ще і підрозділ, який займається аграрними дослідженнями. І в переліку наших основних завдань це аналіз погоди, оцінки врожаю, аналіз торгових потоків в світі, а також виробництво цінових індикативів. Наші спеціалісти знаходяться в основних регіонах, ключових. Це і Південно-Східна Азія для тропічних олій, це і Чорноморський регіон, і Європа, і Америка. Тому ми намагаємося бути на тій самій хвилі, що і ринок в конкретних регіонах. Отже, сьогодні про ситуацію в Європі. Геополітика, регуляція та макроекономіка.
Одним із основних факторів, який драйвить, який визначає все, що відбувається зараз на європейському ринку і олій, і олійних, це директива щодо боротьби з знелісненням лісів, європейська директива EUDR. На жаль, вона така довго має історію, вона була відкладена на один рік, і вона внесла дуже багато.
Дефіциту, да, тобто це завантаженість потужностей в Україні. Ну, тут для прикладу була дані по Аргентині і по Штатам. От в Україні, там, починаючи з 15-16 років, да, ми бачимо такий досить чіткий тренд на постійне скорочення завантаженості потужностей по переробці олійних культур. Ну і знову ж таки, цікавий парадокс, да, тобто площі під олійними зростають, завантаженість заводів падає. Ну, насправді, наприклад, Аргентина, вона ще раніше, десь в районі 2010-х років, зіштовхнулася з цією проблемою. По Штатам, наприклад, не дивлячись на те, що у них теж досить багато вирощується сої, завантаженість їх потужності складає 85-90%. Тобто у них немає такої кількості потужностей для переробки. Ну і от, як я вже, в принципі, озвучив, основні проблеми з дефіцитом у нас почали виникати в районі 14, 15, 16 років. Да? Тобто і у нас цей дефіцит, він постійно накопичується. Одна із проблем це те, що у нас потужності по переробці обганяють темпи приросту потужності по переробці обганяють темпи приросту виробництва олійних культур. І от, як бачимо, останні декілька років у нас фактично дефіцит досить і досить суттєвий. Ну і, в принципі, оці соєво-ріпакові правки – це фактично була певна реакція одної системи на ціні у 230. Ну, це знову ж таки, якщо ми говоримо там прогнозом, да, от якщо повернення ціни на кукурудзу там до рівня 220-230, воно буде досить сильно з'їдати площі під олійними культурами. Ну, зрозуміло, соняшник він поза конкуренцією, да, він буде, а от теоретично та ж соя, вона може постраждати. На цьому все.
Десь, ну, може мільйон, може 1,2 мільйон тонн. І ну, ми зараз враховуємо ці дані до російських, тому що все ж таки краш, ну, переробка йде до них, і ну, вони це все рахують як імпорт. Тобто в офіційній статистиці вони це не вказують, ні, вони дають дані по площам, але вони подають це як імпорт поки що. Ну, сподіваємось, що зміниться ситуація і території повернуться до нас.
Ну, те, що хотіла ще сказати по Казахстану. Казахстан в цьому році теж дуже розширив площі під соняшником. Це також рекордна площа, урожай також виросте. Урожайності ми бачимо, наскільки вони низькі по Дніпропетровській області, по Миколаївській, по Одеській. Тобто, так, на Західній Україні є доволі непогані показники, причому там фіксується і приріст, але це не компенсує тих втрат, що відбулися на півдні і в центрі. Оцінки в цілому, ну, в цьому році в доволі широкому діапазоні від 10,5 десь до 12,5. Ми притримуємося поки що десь на рівні 12 плюс-мінус, десь, можливо, 11,9, 12,1, але ми враховуємо і наявність сірого ринку. Він зменшився протягом останніх років. Так, він не такий великий, не такий об'ємний, як був до війни, тому що, ну, по нашим спостереженням, він все ж таки більше.
Виробничий підрозділ один наш, це Запорізький олієжиркомбінат. І, на жаль, на сьогоднішній день наше підприємство, мабуть, найвіддаленіше від західних регіонів, одне з найвіддаленіших від портів, бо коли у довоєнний час ми працювали у більшості, це Миколаївський порт або Херсонський порт, Бердянськ, то наразі ми їдемо, ну, Рені Ізмаїл я мовчу, ми тут взагалі не рахується, як то кажуть, маржа, да, чи продажі. Тому зараз ми акцентуємо наше відвантаження більше, це порти Чорного моря. Ну і з іншого боку, наше підприємство одне з найнаближеніших до межі військових дій. Да? Тобто з півднем ми обмежені.
Галузь дійсно непроста, і, мабуть, ну, ті, хто вже давно в галузі, пам'ятають, що, в принципі, і довоєнні роки були, ну, нелегкими. Десь переломна тенденція, коли потужності між врожаєм і потужністю досяг свого максимального значення там до 8 мільйонів тонн. Я колись в свій час, ну, цікава була ця тема, виводив навіть логарифмічну залежність між завантаженістю потужностей і маржинальністю переробки, ну, там, маржою на тонну нерафу у відсотках.
Маржею, пресовий бізнес ще більш складний, ніж екстракційний. Як у вас справи?
Да, доброго дня всім. Трошки розкажу чуть-чуть назад в історію. Ми колись ви знали, зараз ми називаємо це ЦХВ «Протеїн». До цього ви знали цю компанію як Тегра України, де заводу вже 15 років, максимальна потужність до 6 тисяч тонн бобів в місяць соєвих ми можемо переробляти. З самого початку завод будувався як по переробці сої і ріпаку, але за 15 років ні одного дня ріпак не переробляли на заводі. Це завжди ми працюємо в монокультурі, тільки в сої.
Дійсно, ми саме ЦХВ Корн, ЦХВ Протеїн займаємося цим бізнесом п'ятий рік. 4 роки були успішні, маржа була в плюсі.
Є великий досвід переробки всіх трьох культур. Як ви зараз будуєте стратегію, як оцінюєте, знов-таки, маржа, маржинальність, як вплинули мита і який баланс в переробці культур?
Так, дякую. Так, у нас насправді два заводи, які можуть переробляти соняшник, сою і ріпак. Але наразі ми зацікавлені більше в переробці сої, бо це більше рахується маржа. Якщо порівнювати маржу на переробку соняшника і сої, то, ну, буквально тиждень назад це був невеличкий зазор, може доларів 5. Соя рахувалась вище. Але наразі за рахунок того, що ціна на сою росте, то ми бачимо зниження маржі на переробку сої. Вона приближується до маржі з переробки соняшника, десь орієнтовно $10, але це не мінус. Бо я пам'ятаю, минулого року я готувала доповідь якраз, і минулого року листопад був періодом, коли маржа на переробку соняшника вперше за, я не знаю скільки там, ну, як мінімум за 5 років, впала до мінусового значення.